Привіт! Замислювалися коли-небудь, чому перша ціна, яку ми бачимо, так сильно, ну, просто таки гіпнотично впливає на наше кінцеве рішення? От сьогодні ми й поговоримо про цей цікавий феномен. Називається він ефект якоря. Це, знаєте, така хитра штука в нашому мозку, потужне когнітивне викривлення, яке, хочемо ми того чи ні, щодня впливає на наші рішення.
Отже, давайте зануримось у цю тему і розберемося, що ж це за така ментальна пастка, в яку ми всі час від часу потрапляємо. І найцікавіше, ми цього навіть не помічаємо.
І от, власне, головне питання – чому так відбувається? Чому перша ліпша цифра має таку вагу? Спробуйте пригадати якусь свою недавню покупку, щось вагоме. Чи справді перша озвучена ціна не залишила жодного сліду у фінальному рішенні? Нумо з'ясовувати.
І знаєте, це зовсім не випадковість. Ні, це не магія і не збіг. Це психологія в чистому вигляді. Потужне когнітивне викривлення, яке працює за чіткими правилами. Це просто така особливість нашого мозку. І от коли ми її зрозуміємо, це вже буде перший, але такий важливий крок до того, щоб приймати більш зважені рішення.
Ну що ж, давайте знайомитися ближче з цим самим якорем. Що ж воно таке? Простими словами, ефект якоря – це коли наш мозок, знаєте, ніби залипає на першій ліпшій інформації, яку отримує. Оцей перший шматочок даних стає тим самим якорем, і все, далі будь-які наші оцінки, будь-які рішення, вони ніби відштовхуються саме від цієї першої цифри або факту. І найсмішніше, що цей якір може бути абсолютно випадковим, навіть абсурдним. От є такий класичний експеримент Канемана і Тверський. Людей просили вгадати відсоток африканських країн в О О Н, але перед цим вони крутили колесо фортуни. І що ви думаєте? Випадкове число, що випадало, ставало тим самим якорем і страшенно впливало на їхні відповіді. Уявляєте?
Ну, досить теорії. Давайте подивимося, як це все працює на практиці. Ось максимально життєвий приклад.
Уявімо таку ситуацію. Заходимо в магазин, і тут погляд падає на неї – шикарну дизайнерську сумку. І цінник – десять тисяч гривень. десять тисяч! Можливо, це набагато більше, ніж планувалося витратити. Можливо, навіть у думках такої суми не було. Але все, пізно. Ця цифра вже міцно засіла в голові. Це і є наш якір. Він щойно встановив нову планку цінності.
А тепер увага! Поруч стоїть інша сумка. Дуже схожа, теж симпатична. Але її ціна – три тисячі гривень. І що відбувається в голові в цей момент? Правильно, порівняно з тими десятьма тисячами, ці три тисячі виглядають просто як подарунок долі. Неймовірна угода, правда ж?
Ось так просто і працює ця пастка. Спочатку встановлюється висока планка, той самий якір. Потім будь-яка нижча ціна на його фоні виглядає, ну, дуже привабливо. І все, рішення про покупку приймається не через те, що річ об'єктивно стільки коштує, а через оце солодке відчуття економії. І це ж стосується не тільки шопінгу. Згадайте переговори про зарплату. Перша названа сума задає тон усій подальшій розмові. Це працює скрізь.
Добре, з тим, як це працює, наче розібралися. Тепер найцікавіше, а що з цим робити? Як не потрапляти на цей гачок? Є кілька дієвих стратегій.
Отже, що можна зробити? Ось чотири прості кроки. Перше й головне – не поспішайте, просто сповільніться, видихніть. Друге – зберіть інформацію. Не вірте першому ліпшому джерелу, подивіться, порівняйте. Третє, і це, мабуть, ключове, спробуйте сформувати власну думку про ціну до того, як вам її назвуть. І четверте – не бійтеся висувати свій власний якір, свій контрякір, так би мовити.
І ось тут ми підходимо до найпотужнішої зброї проти цього ефекту. Це створення власного внутрішнього якоря. Тобто, коли йдете на переговори чи в магазин, у голові вже є чітка цифра, заснована на власному аналізі, на бюджеті. І повірте, коли є такий внутрішній якір, будь-який зовнішній, який намагаються нав'язати, він, ну, він просто втрачає свою магію.
І ось те саме питання, яке варто завжди тримати в голові. Просто запитайте себе: стоп, це справді хороша ціна? Чи вона мені просто здається такою на фоні тієї першої завищеної цифри? Це просте питання, але воно, воно ніби вмикає критичне мислення, допомагає з режиму порівняння перейти в режим аналізу, і це змінює все.
Ну і наостанок, давайте спробуємо застосувати все це на практиці, так би мовити, невеличка вправа для розуму. Спробуйте зараз пригадати, от просто пригадати ситуацію з власного життя, де, можливо, на вас вплинув цей самий ефект якоря. Це могла бути якась покупка або переговори про зарплату. А тепер, знаючи все, що ми обговорили, подумайте, а що можна було б зробити інакше? Адже розуміння цих наших внутрішніх багів – це є перший крок до того, щоб приймати кращі, більш свідомі рішення. Тож наступного разу, коли почуєте першу пропозицію, згадайте про якір. Це може вам добряче допомогти.